Цієї ночі окупанти завдали ракетно-авіаційного удару по військових об'єктах та критичній інфраструктурі України. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 8 зенітних керованих ракет С-300, С-400 по Харківщині, 11 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 32 ударних БПЛА типу «Шахед». Військові звітують, в результаті протиповітряного бою збито 7 крилатих ракет Х-101, Х-555 та 32 ударних безпілотників в межах Хмельницької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Одеської, Херсонської, Київської та Вінницької областей. Через російський обстріл цієї ночі знищена історична пам'ятка у Харківській області, селище Мала Данилівка. За даними очільника громади, зафіксовано влучання на територію навчального закладу. Також зруйновано будівлю кіноспортивного клубу. Внаслідок нічної атаки по місту виявлено 7 постраждалих. Протягом доби окупанти також атакували з артилерії та інших видів озброєння Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Противник продовжує нарощувати угрупування військ на Харківщині. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. Росіяни перекидають додаткові полки і бригади з інших напрямків та з полігонів. Напрямок головного удару – Стрілеча, Липці та район Вовчанська. Втім, цих сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони, зазначив головнокомандувач. До того ж, наголошує військовий, дії ворога ускладнені посиленням нашої оборони. Наразі противник перейшов до тактики ураження українських позицій артилерією та кабами. ГУР України повідомило про атаку двох катерів окупантів у Криму. За даними головного управління, за спецоперацією стоїть спецпідрозділ ГРУП-13. Російські катери «Тунець» атакували за допомогою українських ударних морських дронів «Магура В-5». Як зазначається, з метою знешкодження морських дронів на підході до бухти Вузька російські окупанти в Криму 32 рази підіймали в небо бойову авіацію, зокрема літаки Су-27, Су-30, Су-35, Міг-29, Б-12, АН-26 та гелікоптери К-27, К-29 і Мі-8. Швеція оголосила про найбільший пакет військової допомоги для України в розмірі 1,3 мільярда доларів. За даними ЗМІ, цей пакет військової підтримки стане 16-тим За рахунком від Швеції з моменту початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Гроші, які будуть включені до додаткового бюджету, додадуть змогу зміцнити ППО України. Також відомо, що країна-партнер передасть літак радіолокаційної розвідки та управління, який дасть Україні абсолютно новий потенціал радіолокаційної розвідки та бойового управління проти цілей у повітрі та на морі, а також зміцнить її здатність вражати цілі в довгостроковій перспективі. Літаки також поставляються з навчальним і технічним обладнанням. Крім цього, Швеція передасть весь свій парк бронетранспортерів, а це 302 штуки, для підтримки формування нових бригад української армії. У пакет також входить винищувач і артилерійські боєприпаси та ресурси для обслуговування раніше переданої техніки. Пентагон відкриває завод із виробництва боєприпасів для постачання в Україну. Про це пише The New York Times. Зазначається, що незабаром завод вироблятиме близько 30 тисяч 155-міліметрових снарядів щомісяця. Також відомо, що Пентагон минулого року поставив завдання виробляти 100 тисяч снарядів на місяць до кінця 2025 року, щоб забезпечити українські артилерійські бригади. За оцінками НАТО, в березні Росія виробляє майже втричі більше артилерійських снарядів, ніж Сполучені Штати та інші країни Заходу можуть постачати Україні. Уряд Литви затвердив перелік сільськогосподарської продукції та кормів із Росії та Білорусі, які заборонять возити в країну з 3 червня. Про це повідомляє Радіо Свобода. Відповідно до офіційного переліку литовського уряду, заборона на ввезення поширюється на 2800 видів агропродукції.